Розпаковуємо творчий таємний бокс до Чорної п'ятниці. Ну як розпаковуємо? Він же таємний, тому все, що ви можете знати, це те, що тут знаходиться три хобі з нашого творчого каталогу. Тут лежить ну прямо дуже багато всяких елементів, тому що творчі набори зазвичай потребують, щоб там було дуже багато елементів. Але він, як ви бачите, ледь вліз в нашу найбільшу коробку, і вона прям важкенька така. Ви коли отримаєте, то не дивуйтеся, що вона буде дуже важка. Перше, це сподобається дітям і дорослим. Тут можна як щось художнє робити, так і корисне для дому, і не тільки. Така доволі фан штука, і для неї ще багато у комплекті. Оце одне з моїх улюблених творчих хобі, коли ми запрошували викладачку, коли вона поїхала, я потім робила прямо кілька таких робіт вдома, тому що це було дуже прикольно. І досі, коли є можливість, то в принципі я не проти цим зайнятися. І це не потребує жодних навичок, а завжди у вас виходить дуже і дуже гарно. Ой, ну про це у нас на складі завжди кажуть, що навіть якщо процес не так сподобається, то буде потім корисно у побуті, тому тут буде багато корисних штук, які вам потім можуть знадобитися. А сама робота — це вийде такий дуже оригінальний декор, нестандартний вид творчості, може сподобатися і чоловікам, і підліткам, і дівчатам, можна разом це робити, і це буде навіть класно, якщо ви будете це робити разом з коханою людиною. І загалом це вид творчості, який достатньо унікальний і майже не має якихось спільних рис з іншими видами творчості. Загалом три творчі хобі зі знижкою. Замовляйте таємні бокси до Чорної п'ятниці, творчі або якісь інші.